Я бажаю разом з усіма вами прославити нашого Господа і Спасителя словами «Слава Ісусу Христу!». Нехай Господь благословить кожного з нас. Бажаю зачитати два місця з книги пророка Єремії, перший, який записаний в тридцять другій главі, двадцять сьомий вірш. «Вот я, Господь, Бог всякой плоти, есть ли что невозможное для меня?» І з тридцять третьої глави, другий вірш. Книги пророка Єремія, тридцять три, другий і третій вірш. «Так говорит Господь, который сотворил землю, Господь, который устроил и утвердил ее, Господь имя Ему. Воззови ко мне, и я отвечу тебе, покажу тебе великое и недоступное, чего ты не знаешь». Амінь. Займіть, будь ласка, ваші місця. Маю бажання сьогодні в цей прекрасний, чудовий вечір, яким Господь благословив кожного з вас і мене також, бути сьогодні в Домі Божому, за що слава Господу, і поділитися певними роздумами, певними думками і порозмірковувати над чудовим, прекрасним псалмом, який Давид записав. Це дев'яностий псалом. Всім нам відомий дев'яностий псалом. І хотів би сказати, що цей псалом, він містить неймовірні обітниці нашого Господа. Хотів би підкреслити, неймовірні. Хочу вам сказати і бажаю, щоб кожен з нас запам'ятав, що кожна обітниця Божа, вона є вірна. Кожна обітниця Божа, вона є правдива, дорогі брати і сестри. А чому, ви запитаєте? Тому що наш Господь, Він є правдивий. Наш Господь є вірний. Хай Бог допоможе нам бути вірними також. Хай Бог допоможе нам бути тими, хто довіряє Господу. І ми завжди, ну, таке життя, таке, така людина, що ми завжди потребуємо Божої допомоги. Чи не так? Особливо ті, хто увірував, ті, хто вже з Господом, ті, хто пізнали живого Бога, ми як-ніяк потребуємо Божої допомоги. Кожна людина потребуємо, але коли ми пізнали по-справжньому живого Бога, ми віримо, що Його обітниці, вони вірні і вони праведні, і Бог вірний, щоб їх виконати, чи не потрібна нам Божа допомога? Життя складається з різних обставин і з різних випробувань, і це не є новина. Але якщо б ми пройшлись по, по цим рядам, так, і в серцях і розумі багатьох рідних і близьких для нас людей ми би могли би почути і побачити неймовірно непрості життєві обставини, через, чи, через які проходять кожен із них. І я хочу сказати, що незважаючи на це все, незважаючи на те, що ми проходимо непрості обставини, не завжди у нас дуже все прекрасно і дуже гарно, іноді буває достатньо складно, а іноді дуже складно. Але я вам хочу сказати, дорогі брати і сестри, наш Господь всемогутній. І Він в контролі. Наш Бог всемогутній. Я хотів би, щоб ми разом з вами зачитали цей дев'яностий псалом і порозмірковували над ним, і порозмірковували над кожним словом, і над кожною обітницею, яку Бог залишив для кожного з нас. Живущий под кровом Всевышнего, под сенью Всемогущего покоится. Дорогі брати і сестри, я бажаю вам задати запитання. Скажіть, будь ласка, а де ви живете? Де перебуваєте кожен з вас? Я маю на увазі не географічне наше перебування. Я не маю на увазі, чи в Chernivtsi, чи в тому і іншому місці. Чи перебуваємо ми під покровом Всевишнього? Чи перебуваємо ми під покровом того всемогутнього Бога, про обітниці, які ми зараз з вами будемо читати? Хай Бог допоможе нам в цьому. І хай Бог допоможе нам розуміти, наскільки Божий Бог, верніше, залишив нам неймовірно потужні і важливі для кожного з нас обітниці. Говорит Господу, прибежище мое и защита моя, Бог мой, на которого я уповаю. Он избавит тебя от сети ловца, от гибельной язвы.
От сети ловца. Скільки багато є в нашому житті обставин, скільки є різних ситуацій, коли дьявол, як пише Писання, як рикаючий лев, він хоче, бажає зробити нам зле. І розставляє ті сіті. Але Он избавит нас от сети ловца, от гибельной язвы. Слава Господу! Перьями своими осенит тебя, и под крыльями его будешь безопасен, щит и ограждение истина его. Не убоишься ужасов в ночи, стрелы, летящей днем, язвы, ходящей во мраке, заразы, опустошающей в полдень. Падут подле тебя тысяча и десять тысяч одесную тебя, но к тебе не приблизится. Только смотреть будешь очами твоими и видеть возмездие нечестивым. Ибо ты сказал: Господь упование мое, Всевышнего избрал ты прибежищем твоим. Не приключится тебе зло, и язва не приблизится к жилищу твоему, ибо ангелам своим заповедает о тебе охранять тебя на всех путях твоих, на руках понесут тебя, да не преткнешься о камень ногою твоею. На аспида и василиска наступишь, попирать будешь льва и дракона, за то, что он возлюбил меня, избавлю его, защищу его, потому что он познал имя мое. Воззовет ко мне, и услышу его, с ним я в скорби, избавлю его и прославлю его. Долготою дней насыщу его и явлю ему, спасе, ему спасение мое. Амінь. Дорогі брати і сестри, наскільки потужні Божі обітниці Господь залишив для кожного з нас. Чи є хтось в цьому світі, дорогі брати і сестра, хто може пообіцяти нам подібне? Ні. Але Господь, Він чудовий, Він всемогутній, Він прекрасний Бог, премудрий, всесильний Господь, який залишає нам ці обітниці. І ми, як діти Божі, ми можемо скористатися цим. І хай Бог допоможе нам в цьому. Але я хотів би, щоб ми пороздумували над тими речами, що потрібно зробити нам задля того, щоб ми мали впевненість в тому, що ми, як діти Божі, ми маємо, ми, верніше, перебуваємо і ми живемо під покровом Всевишнього. Що потрібно, і хотів би залишити три речі для кожного з нас, задля того, щоб було розуміння і було не просто розуміння, а й виконання того, про що будемо говорити зараз. Перше, що потрібно нам задля того, щоб перебувати під покровом Всевишнього? І це нам потрібно, дорогі брати і сестри, не просто знати, нам потрібно в це вірити. Все, що робить Господь, все, що відбувається в нашому житті, все відбувається во благо для нас. Хтось може сказати на це амінь? Все, що робить Господь в нашому житті, і все, що відбувається з нами, Господь робить все во благо для нас. Ви скажете, брат Олексій, слухай, та ти не знаєш навіть, яка у мене в житті ситуація. Та ти не знаєш, що... Дорогі брат і сестра, ти вийшов із-під покрова Всевишнього. Ти зараз вийшов із-під покрова Всевишнього. Можливо, ти це зараз не побачиш. Можливо, потрібно якийсь певний час. Але Бог вірний. І все, що Бог робить, Він робить во благо для тебе. Друге, що ми повинні зрозуміти і що ми повинні, во що ми повинні вірити. На жаль, але спостерігаю, що для нас, коли ми говоримо про те, що Бог всемогутній, ми не до кінця оцінюємо те, що ми говоримо. Другий, друга річ, про яку я би хотів би вам сказати, Бог є всемогутній. І у нього все під контролем. Все під контролем. На протязі всього твого життя, на протязі кожної секунди твого життя, дорогі брати і сестра, у нього все під контролем. І він всемогутній. Один раз я запитав у одної жінки, вона невіруюча, я запитав, скажіть, будь ласка, як ви думаєте, що потрібно нам робити для того, щоб війна закінчилася? Вона сказала мені таку річ, нам треба молитися до всемогутнього Бога. Я кажу, сто відсотків, ви праві. А потім вона продовжила, і, певна, перша частина її відповіді мене надихнула, а друга трошки засумував я. І вона каже, але що ж він може зробити, якщо така війна?
Я кажу, пробачте, але ви засумнівались в тому, що ви пару секунд назад сказали, що Він всемогутній. Якщо ми говоримо, що Бог всемогутній, то ми не просто повинні це говорити, ми повинні стверджувати і вірити в це. Чому? Тому що силою Божою Бог воскресив Ісуса Христа із мертвих. Всемогутність Бога. Третє, про що я би хотів би сказати сьогодні кожному з вас і залишити в ваших серцях, що потрібно для того, щоб нам перебувати під покровом Всевишнього. Нам потрібно завжди дякувати Богу і славити Його. І ви знову скажете, це не так просто. Так, я з вами погоджуюсь. Але це є ніщо інакше, ніж заповідь, яку залишив нам Ісус Христос. І ми її можемо прочитати, це записано в першому посланні до Солунян, п'ята глава, вісімнадцятий вірш. «За все благодарите, ибо такова о вас воля Божия во Христе Иисусе». Дорогі брати і сестра, завжди дякую Господу. Завжди дякую Господу. За все. Він знає, як для тебе краще. Він знає, як для тебе краще. І завжди прослав його, прославляй його. Хай Бог допоможе нам в цьому. Чи могли би ми, дорогі брати і сестри, переживаючи певні непрості життєві обставини в наших молитвах, в присутності наших дітей, подякувати Богу і прославити Бога, і показати той приклад вірності Богу. Хай Бог допоможе нам в цьому. Хочу вам сказати таку думку, що перебувати під покровом Всевишнього – це означати, що ми довіряємо Богу. Це означає те, що ми довіряємо Богу. І на останнє, час спливає, на останнє я хотів би поділитися одним таким цікавим свідченням. І це свідчення, воно, воно реальне. Я мав можливість прочитати, і воно мене дуже сильно здивувало і торкнуло. Я хотів би поділитися цим свідченням. Воно, можливо, просте, банальне для вас буде здаватися, але я хотів би, щоб ви зрозуміли правильно. Це свідчення, воно не про фінанси, хоча воно стосується фінансів. Це свідчення про довіру Богу.
Свого часу один чоловік, займаючи, певно, достатньо дуже серйозну посаду в одній компанії, він очікував підвищення. Коли він очікував підвищення, він вже був готовий до того, що ось-ось його керівництво призначить його на нову посаду, яка дасть певні можливості, певні покращення його статків. І він уже, як то кажуть, був одною ногою вже там, на цій новій посаді. Але так складаються обставини, що в житті, що він не займає цю посаду. І той, хто повинен бути, був у нього в підпорядкуванні, він займає цю посаду. І ця людина, вона дуже образилась. Вона очікувала, вона неймовірно бажала, хотіла зайняти цю посаду. Вона жила цим. І пройшов час, після недільної проповіді цей чоловік підійшов до пастора і сказав такі слова. Пастор, у мене в житті склалася така ситуація, і до цього часу, до вашої проповіді, я мав одне бачення розвитку подій. Але після того, як я почув вашу проповідь, після того, як я почув голос Божий, я зрозумів, що мені потрібно поступити зовсім по-іншому. На що пастор його благословив і сказав, хай Бог тобі дасть мудрості, і хай тебе Господь благословить. І цей чоловік, повернувшись з дружиною додому, вони встали на коліна і сказали такі слова. Господь, ти все бачиш і ти все знаєш, і ми все довіряємо тобі. Ми все віддаємо в руки твої. Ти керуй цією ситуацією. Пройшов певний час, і до цього чоловіка пролунав дзвінок. До нього зателефонували з компанії, яка була конкурентами, і запросили на зустріч. І пропозиція прозвучала наступним чином, що вони сказали, що ми хотіли би з вами обговорити задля того, щоб запропонувати вам роботу у нас, в нашій компанії. На що той чоловік відповів? Він сказав, послухайте, мене це не цікавить. У мене прекрасна робота, прекрасна посада, прекрасні умови, мене все влаштовує. На що йому відповіли? Ну, давайте хоч, хоч на пару хвилин зустрінемось, поспілкуємось. Довго він не погоджувався, але з часом він погодився. Він прийшов на цю зустріч, і йому запропонували і сказали, ми хотіли би вам запропонувати в нашій компанії, хотіли би запропонувати роботу, хорошу посаду, хороший хорошу заробітну плату, хороший соціальний пакет. На що він сказав: ні, я не погоджуюсь, мене все влаштовує, мене задовільняє те, що є, і більше, будь ласка, не турбуйте мене, ви хотіли, я з вами зустрівся, але більше я не хочу з вами на цю тему зустрічатися. Вони наполягали і запросили його на наступну зустріч і сказали такі слова, що у вас є можливість вибрати собі заробітну плату, ту, яку ви вважаєте для себе достойною. Не кожен раз ми зустрічаємося з такою пропозицією, чи так, чи не так. Нам сказали, що вибери собі собі заробітну плату. І той чоловік, він сказав: добре, я подумаю. Він повернувся додому і каже своїй дружині, от відбулася така розмова, відбулася така дискусія. І каже, я їм скажу таку суму, щоб вони вже від мене відстали, щоб вже відмовили мені, і я вільний, я спокійний, і буду жити своїм життям. І він вирішив ту суму помножити на три. Суму своєї зарплати помножити на три, задля того, щоб вони просто-напросто припинили його турбувати. Відбулася наступна зустріч, друга зустріч. І коли він наважувався вже почати і сказати про своє рішення, його зупинили. І сказали: почекайте, ми хотіли би перше вам зробити пропозицію, а після того ви будете далі думати, що ви хочете і як ви хочете поступити. Вони протягнули йому конверт, він відкрив конверт і побачив суму заробітної плати, помноженої на чотири. Він був надзвичайно здивований. Він не очікував такого розвитку подій. І він прославив Бога, що Бог вірний і не залишив його, що Бог дав сили йому довірити цю ситуацію Богу. Я хочу повторити, брати і сестри, ця історія, це свідчення не про фінанси, це свідчення про довіру Богу. Чи можемо ми довірити Богу на сто відсотків? На сто відсотків так, щоб Бог був задоволений нами тим, як ми поводимося з Ним, як ми поводимося з всемогутнім Богом, який все знає і все може, і у якого все під контролем. Нехай Господь допоможе нам перебувати під покровом Всевишнього.
Нехай Господь допоможе кожному з нас вірити, що у Бога все під контролем. Я хотів би, щоб ми разом з вами помолились. Я бажаю, щоб кожен з вас, дорогі брат і дорога сестра, ти відчув. Ти рано проснувся і сказав: Господь, я хочу бути під покровом Твоїм. І засинаючи, ти сказав: Господь, я хочу бути під покровом Твоїм. Нехай Господь допоможе нам в цьому. Амінь. Помолимось.